Далі ми бачимо сцену перегонів на кукурузниках, на одному з яких Tom Cruise бовтатиметься власною персоною. І як тільки режисер вмовив його скористатися страхувальним тросом. За ким саме ганятиметься Ітан у цій сцені невідомо, але можна припустити, що в одному з літаків сидітиме Гебріел. А ще дуже цікаво, як Ітан на ходу пересяде з одного літака на інший. Сподіваюся, нам цього не покажуть до самої прем'єри, адже це має бути епічно та видовищно, а увесь кайф від його трюку у попередньому фільмі творці свого часу таки запороли. Припускаю, що сцена погоні завершиться тут, коли по Ітана прибудуть три гелікоптери. Також нам покажуть, яким саме чином ключ, за яким Ітан ганявся увесь попередній фільм, випірнув з безодні морської, адже він був на шиях орків, які, на щастя, потонули, коли Севастополь зробив бум. Невідомо тільки, чи були це звичайні роззяви, чи їх послав хтось, хто точно знав, що саме треба шукати. На цьому кадрі ми бачимо, як Ітан обіймається з Лютором, чия робота таки принесла плоди, судячи з того, що він казав Ітану у попередньому фільмі.
Це жорсткий диск з того ноутбука, яким я користувався вчора. Якщо тут є хоча б слід коду сутності, я його виявлю. Я маю працювати повністю в офлайні у місці, де сутність не виявить мене.
Однак вже тут він виглядає наляканим. І судячи з того, що дія відбувається у тому ж самому приміщенні, ймовірно, за Ітаном простежили, коли він вирушив на зустріч із Лютором, і тут до них у гості завітав Гебріел у супроводі сутності. Або навіть ще цікавіше, що як тут із Лютором насправді обіймається не Ітан, а Гебріел у його масці, і після того, як отримав від Лютора те, що той створив для знищення сутності, сказав щось, що викриває його як несправжнього Ітана, що і налякало Лютора. Подібне вже було у другому фільмі, тож чом би й ні. Цікавою також є сцена, у якій Ітан та Грейс в якійсь печері знаходять дещо, що скидається на супербомбу. Цьому передуватимуть перегони, що їх ми бачимо тут. І судячи з того, що Ітан у відчаї кричить, то або хтось тут загине, або ж у цей момент хтось активує бомбу, яку Ітану доведеться знешкоджувати. Припускаю, що з підказками Бенджі.